Ласкаво просимо. Ти знищишся на свій персональний computer? Не знищуй його. Зніми свій стрес тут, безпечно. Переверни предмети в офісі, щоб знайти всі 6 способів знищити цей computer. Насолоджуємося. Друзі мої, от я у ваших коментарях почитав у тому, що треба зняти, тобто усі або лише і не усі, або майже усі деякі частини ваку. Тобто сподобалося те, що треба знімати ще. По вам, панове, цього недостатньо. Якщо хочете цього, ну тоді давайте. Давайте. Бо я вже відчиняв ще і інші частини цієї франшизи. І спочатку я би цього не зрозумів, а потім, опа, 6 способів знищити цей дорогоцінний computer. Як то можна казати, не ображайте свій computer або ноут, бо буде тут. Ну що ж, продовжимо, чи як? Я вас усіх вітаю, панове, з вами Імператор, та ласкаво просимо до мого основного каналу українською. І так, панове, ми з вами продовжуємо проходити рубрику «Виніс мозку». Та як нескінченна рубрика, як і ті хорор, які давай оглянемо, які реакції. Ну, друзі мої, щодо реакції я б казав, буду шукати і знімати. Це ж питання часу. І ми з вами продовжуємо рубрику «Виніс мозку» і продовжуємо розносити все, і boss, і цього computer, що лагає, і цього згадька, і того ж іншого. Ви ж прочитали цей опис, тому я обрав вам your PC. Там кажуть, що 6 способів здолати його. І там буде те, що ой капець, як буде все, як мозковипухаючим, м'яко кажучи, як буде. Ото як і буде, то як і буде. От, плей. Просто-напросто. Ой, як дитинство нагадує, друзі мої. От як дитинство нагадує, я ж розсміявся, як жачно було, а зараз буде те ж саме. Ну, полей, як то можна казати, меж слів і більше справи. І перш ніж подивитися цей відеоролик до кінця, заздалегідь я усім кажу, щоб всі підписалися на мій канал, ставили вподобайки та натисніть на дзвіночок, щоб YouTube надіслав повідомлення щодо випуску мого відеоролику. А також усі смачного, хто їсть. Так, це я. Ага. Так, когось викликає. Ага. Секретаршу вона викликає. Ага.
Okay.
Окей. Ага. Потім ще.
А, такий задоволений. Що таке?
Zum, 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 zum.
Сам, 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 сам.
Okay.
Господи, що він каже? А, тупо головний герой пише повідомлення.
Blah, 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 blah.
І бла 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 бла.
Blah, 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 blah.
Так, щось він каже.
All right.
Ага. І так воно продовжується?
<laughs>
Ой, щось він злий, тому що хочеться.
Got to be kidding!
Ой, боже мій, як йому за це набридло. Потім якісь там начальники. І щось залагало. Ой, все набридло! Залагало! На тобі, на тобі! А? Не зрозумів. <laughs> Я не зрозумів. Вони ще так... До такої степені вони... <laughs> Вони так розтягнулися от з цієї нижньої плечі, і вони хотіли то копатися, то історичних епох і все таке. Ага. А. Так. Так, а що у них є?
Zum, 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 zum. Okay.
Окей.
<clears throat> All right. Blah, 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 blah.
Ага. І потрібно когось передзвонити.
Blah, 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 blah.
Ага. А, каже передзвонити.
All right.
Ну, гаразд. Так, комусь подзвонити, вирішив, ага.
Okay, I have a
А ну розпабіти оцю незаконну ту будову, бо там понабудували там щось. Ага. Не так. О, чорт! Офіс Пімпілі! Офіс Пімпілі! Офіс Пімпілі! І від нього одні руїни. Ясно. Все ясно. 2 шести. 2 шести.
Що таке? Так. Що у нас залишилося? Що у нас залишилося? Да, ясно, ясно.
Okay.
А, і потім каже, що ти ага.
Alright. Blah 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 blah.
Я зараз комусь
Blah blah blah
посвіняю, я комусь посвіняю.
blah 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 blah.
А ну. О. Ага. Рибка. Фіга он попу перетворив. Фіга він попи перетворився. Так, 3 шести. Щось так <coughs> багато. Дуже багато понапирали. Тому що там більше 8 способів, якщо я не помиляюся. Там чомусь 6 способів. Непорядок, панове. Непорядок. Так. Знову заговорив про якусь самсу.
Okay.
Знову заговорили про цю самсу.
<clears throat> Alright.
Зараз комусь самсу відповідає.
Blah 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 blah. Blah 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 blah.
Так, бла-бла-бла-бла-бла, мені твої бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, так.
Alright. <laughs>
Залагало. Так. Бензопила у нього. Що я не... І справді. Як він покатився, то я... Ой, я не можу, панове. Як він прямував, от, як він прямував, їй богу. Так бензопила не може прямувати ось так уперед, перерізавши цей ноут навпіл. Ха-ха-ха. Ой, я сьогодні не можу, ой, я не можу. Так, два способи залишилося. Чорт, 10 хвилин. Як це цікаво. А можливо би...
Okay.
Опа. Що за картину заховано? Так, ми кому позвонили. Так, ми позвонили, щоб хтось пімпів Донбаса по офіс.
Alright. Blah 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 blah. Blah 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 blah
Зламали.
Ну, бла-бла-бла-бла, ага, я знаю ці поплашки. Та-та-та-та-та. Так, цей акваріум використовували, бензопилу теж так. А що там? Ой. Слить. Динаміт! Динаміт у нього! Чуєш? Так не працює! Чуєш, як не... От, як от так не працює? Не може бути один динаміт розміром з крилату ракету або з такою ж великою бомбою на ядерного стримування. <laughs> Так не працює. Так, попереду ще останній шлях. <laughs> Достатньо радіус вибуху тільки з одного стола, а не з цілої будівлі. Ви що? Обнагліли чи що? Так, ну секунду.
Okay.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Окей.
<clears throat> Alright.
Так, ну і знову робить те ж саме.
Blah, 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 blah.
Як можна не відмовитися від такого, щоб він буде настрочити всякі повідомлення, перевіряти файли на місці, очистити весь сміття, а потім... Ага, і підхопив вірус. Він що, стукає? А, слово повториться. Ну гаразд! Слово повториться. Одна й та й сама сцена. Ой, коротше, набридло.
Да гаразд! І все? Да гаразд, і все? І ось тепер вони летять. Вони просто тупо вони летять. І щось вона за нього і настрочить. Так, а ти заново. А це воно і все. Оце воно і все. За 15 хвилин ми вирішуємо питання. Серйозно? От за усі 15 хвилин ми вирішуємо всякі питання? Ви що, серйозно?
Okay.
Я додумав, що там буде і ще два способи таких.
Alright.
Бо я навіть і не знаю, з якого можна почати.
Blah, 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 blah. Blah, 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 blah.
Можна ногами бити. І щось подібне інше.
Alright.
Ну я не знаю. Ну ось так, панове. Я навіть і не знаю, коротше. Ой. Тук-тук-тук. Ой, коротше, все ясно. Ой, коротше, все ясно. Просто передивимося от останній спосіб. І на цьому закінчимо. Отак. Отак. А, ну так, цього я не бачив. Ага. Ото і повертається до самого початку. Ну що ж, ну ось така іграшка. <laughs> Не знаю, що це таке. Ой, трясся вашої матері. Кому цікаво, то тоді <laughs> грайте самі. От не знаю, я поправив, що там менше способів, а треба було б більше. Я натискав на це сердечко стану, щоб ніхто з них не перебивав мене більше. Чорт. Ото я не люблю, що там коротко, а треба було б побільше. Ну гаразд. Кому цікаво, треба би подивитися, як вони це зламають. Все, отак, зупинимося ми з вами з нашим великим розчаруванням. Ну ось вам більше 15 хвилин.
Усіяку виносу, усіяку іншу. Все, на цьому закінчуємо. З вами був Імператор, тому підписуємося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натисніть у дзвіночок, покличте своїх друзів для того, щоб подивитися ці відеоролики. А також розсилати дані відео усім друзям у соцмережах. Підписуємося на мою офіційну групу в TELEGRAM за посиланням у описі або за QR-кодом, як ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу ДИСКОРДі, яку ви теж побачите за посиланням у описі. І за посиланням у описі можна підписатися ще на мій TikTok та Інстаграм. От я все казав. Дякую усім за перегляд, пані та панове, усім хай щастить і усім покида.